У нас черговий спалах в мережі інтернет по закону десять двісті двадцять п'ять. Це у нас вже такий третій спалах по питанням регулювання криптовалюти. Да? У нас перша спроба була, це закон України про віртуальні активи, він наразі не набув чинності. А його умовою набуття чинності – це внесення змін в податковий кодекс. У нас був закон, не проект, перепрошую, не закон, а проект. У нас був проект, і він був навіть вже були потуги, був внесений до порядку денного п'ятого вересня. Це були, був проект про внесення змін до податкового кодексу щодо оподаткування операцій з віртуальними активами. Це друга була спроба урегулювати цю сферу криптовалюти, так? І от якраз чому відбувся черговий спалах в мережі інтернет. У нас з'явився ще один законопроект. Це про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів щодо регулювання обороту віртуальних активів в Україні. Він у нас наразі був зареєстрований в Верховній Раді сьомого листопада двадцять третього року, і поки що ніяких рухів по ньому не відбулося. І, власне, зараз, якщо почитати в мережі інтернет, там, ну, забити, да, в пошуковій системі Закон України про віртуальні активи чи оподаткування віртуальних активів, цей, цей проект закону буде в топі, так як він свіжіший, його всі активно обговорюють. В чому саме виникла необхідність і чому, і що, і взагалі що відбувається, чому у нас ще один з'явився альтернативний законопроект.